Де взяти гроші? А, кредит. Да, треба запити на Ощадбанк, Приватбанк, також під ці квартири, може під ваші квартири додатково. Ну, коротше,
Може, місто нам в кредит дасть.
може місто в кредит дасть.
І буде контролювати тоді, і відслідковувати буде
Все покраде, нічого не зробить.
Да, от реально, да.
все повністю.
Да. Такі, ви такі слова кажете, які несумісні з сучасним містом, на жаль, реально.
Смета виросте в тебе на в 5 разів.
Ну, вони, ну, не для цього вони, як би, там сидять. Я кажу вам, ну, як людина, що глибоко занурилася у ситуацію.
Я як людина, що я ходжу теж туди, як на роботу восьмий рік, то я так розумію так само.
Дивіться, треба міняти підходи.
Але треба, да.
Якщо в восьмий рік ходите і ще до того з'явилося ще дві кинуті мегаорганізації від Укрбуда і Київміськбуда, значить нічого не міняється, а стає тільки гірше.
Є тільки гірше.
Да.
Так, я.
Тобто ви це цвіточки по сравненню з Укрбудом, по сравненню з Київміськбудом. Там десятки мільярдів потрібно до добудови. Там 100 таких об'єктів, як ваш стоїть. І рівень готовності є 99%, і вони не вводять в експлуатацію. Давайте зробимо короткий протокол, ви мені направите, і почнемо спілкуватися там в публічному полі і так далі.
Не питання.
Да.
Дякую.
Дякую вам, бережіть себе.